Чи можливо, що майбутній контрнаступ стане для українців несподіванкою, бо про нього не будуть говорити і попереджати?
Ну, я думаю, що так. Тим більше підготовка йде на всіх парах, наскільки я розумію. І мені тут дуже цікаво, що інформація вилітати не буде. Знаєте, по пажу, може, будуть якісь такі натяки, але на рівні, а може колись, а може не знаю коли. Да? Тут паж натяки є, а нема підґрунтя під цими натяками. Так що я думаю, щось подібне.
Ким може бути невідомий благодійник, який переказав фонду «Повернись живим» сто мільйонів гривень?
Ну, перш за все, це жінка. Це жінка, яка якимось чином мала відношення до влади. І тут мені дуже цікаво, що це як якийсь спосіб, да, віддати борги, не знаю, щось подібне, да, якась як своя вина.
Чи є загроза того, що окупанти можуть зайти в Ізюм?
Ну, зараз ні. Зараз по четвірки мечів немає, але, але згодом так. Зараз точно ні. Згодом так.
Чи очікувати балістичні обстріли на Україну до кінця року?
На жаль, так.
Чи Хмельницька область під загрозами обстрілів?
Вона під загрозою, але там Хмельницька область саме по руху, щось зв'язано з військовими. Там не сама Хмельницька область їх цікавить. Якийсь там рух військовий, і через що туди воно направляється.
Чи будуть в Одесі тривалі блекаути цієї зими?
Чи буде відключення? Відключення буде. Чи будуть блекаути? Моя відповідь – ні. Тому що, може, в моїй картинці світу блекаут – це коли виключають там на тиждень, два, три, чотири. Так, знаєте, якась така історія. А нам показують щось тимчасове, що дуже швидко налагоджується.
Чи зможе Росія відволікти світ від подій в Україні за допомогою розв'язання збройних конфліктів в інших державах наступного року?
Ну, чи захочуть вони, ми теж з вами говорили. Я говорила, що це буде якась історія повернення до старої схеми, де все заглохло, да, по колесу фортуни пустити е, там, де мир, і почати там якісь нові події. Моя відповідь так, по вісім чаш вони не те, що готуються, вони вже до цього підходять. Так що, ну, вісімка, а на десять у нас розвиток. Це щоб всі розуміли, що це не так і далеко.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи правда, що Росія і досі не має конкретної військової стратегії на наступний рік?
Я не можу сказати, що немає конкретної стратегії. Якась там стратегія є, двійка, якесь там планування є. Але воно, перш за все, якесь не ідеальне, так, воно вимагає якихось туди переглядань, може навіть, воно якось, всім воно таке ейфорічне, знаєте, ми таке придумали, що воно у нас таке буде. І якби по трійки чаш, там більше розмов, чим дій. Так що воно є в якомусь такому зародиші, точно є.
Чи не стане майбутня стратегія росіян великим сюрпризом для українців?
Не стане. Не стане. Поясню навіть чому. Тому що якимось чином ми отримуємо цю інформацію, ми її отримуємо, ми її можемо відслідкувати, і навіть трійка жезлів говорить, що якось можемо противодіяти. Це, це не на рівні того, що ми отримали, вони прибігли, так? А ми знаємо, до чого готуватися. І зразу починаються якісь рухи.
Чи понесе відповідальність за свої злочини патріарх Кирило в найближчому майбутньому?
Ну, на жаль, патріарх Кирил, він не буде нести ніяку відповідальність.
Чому? Тому що якесь там розчарування буде, але, в принципі, там все нормально буде, і по сім мечів він просто обійде оці загрози, він їх, знаєте, є таке вислів, що на кривій кобилі, кобилі проскаче. Так що так хочеться сказати про патріарха Кирила.
Чи планують росіяни якісь теракти у великих містах України, не пов'язані з балістикою і обстрілами?
Планування є, четвірка пентаклів, навіть якась підготовка на рівні того, що може десь щось там завезли, якась чекають більш зручного часу, а у нас помірність це тоді, коли розтає, да, оця вода, що тіче, у нас, вона символізує, і якщо вона буде, то саме тоді. І знову ж по вісім. Якщо воно буде, то воно не буде одна країна, не одне, одне, а десь воно буде ще в декілька місцях.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Журнал «Білд» опублікував невтішні прогнози щодо планів росіян вести війну до двадцять шостого року. Чи можна вважати цю статтю проплаченою ер еф?
Просто для тарологів десятка чаш, шість чаш і паж жезлів, і туз кубків. Ніде ми не бачимо пентаклів. Так що моя відповідь ні. Це якась збірна інформація, яка вже працювала, шість кубків. Те, що вже було, вони якось десь, чи там можуть навіть нам сказати, що брали в тому місці, де раніше, і її дали. Так що ні, це не проплачена інформація.
Яким буде розвиток ай ті-сфери наступного року?
Та ви знаєте, ай ті-сфера, вона якась зараз надважлива, і я думаю, що вона ще більшу увагу буде мати, і якимось чином навіть і заробляти вони будуть, і рухатись навіть далі. І тут цікаве таке з'єднання, що можуть зайти в якісь сфери, куди вони взагалі не заходили. Король мечів в нас символізує, в принципі, війну, чи владу, чи військових, так? І Якось я, наскільки бачу, воно туди перетікає. Це не на рівні того, що ми вже побачимо, але над цим точно будуть працювати. Це саме як, як якийсь початок, криза, яка приводить до якихось глобальних змін саме там, до якихось нових глобальних ідей. Далі, ай ті-сфера у нас заходить все, що стосується сім'ї, все, що стосується землі, можливо, навіть якихось стосунків, тому що тут в нас імператриця, вона якби в принципі відповідає за цю сферу. І не можу сказати, що там буде все ок. Чому? Тому що якісь, щось там зроблять, але якесь не можна поскладати його в голову. Якийсь тупиковий такий рух саме в той, ну, але ми розуміємо, що це поки. Це вони туди зайдуть. А, і ми закінчимо королевою мечів, це знову ж про те, що я сказала, що ми будемо бачити якийсь просто неймовірний захват ринків ай ті-сферою. Там нічого не зупиняється, воно йде ще більш глобально і заходять на ті сфери, куди раніше не заходили, і вони будуть мати успіх. Хоча іноді будуть тупики, але як це на кожній роботі. Хто не робить, то того не буває оцих таких моментів. А хто робить, іноді робить не так.
В Офісі президента заявили, що Росія зараз не має ініціатив на фронті. Чи дійсно це так?
Перша історія, що я хочу сказати, на дану хвилину, на, на дану хвилину, можливо, і так, якесь щось під, під зупинка, але дев'ятка жезлів говорить, уже завтра, післязавтра все буде не так. Ми знову перейдемо до оборони. Коли ми обороняємося? Коли на нас нападають. Так що я не можу таки сказати щось втішне.
Про що йдеться в таємному звіті про втручання Росії в вибори в С Ш А, який загадково зник, і чому він зник?
Про що йдеться? Це якісь переписки, якісь саме дослідження, да, як це відбувалося, і там якась доказова база саме, і навіть якийсь план там був, і його туди перенаправили. А чому він зник? Тому що мало привести оце, ця історія, вона якось піднімалась на максимально високі штабелі влади, на рівні людей, які мають охороняти країну. І що просто там не Не розвалилася ця система, умовно говорячи, щоб там не сталася якась революція і не знесли всіх тих, хто там був, то його забрали і повісили на повішеного. Хай поки до якогось певного часу повісить.
Які перспективи розвитку для молодого покоління в Україні після війни?
Ви знаєте, все нормально, тому що по десятки пентаклів, якби молоде покоління буде мати дуже багато можливостей, і одна із них, можливо, саме по десятки пентаклів, це світ, який відкритий. Тут теж може бути саме в такому, але десятка пентаклів – це взагалі про момент, коли ми можемо заробляти гроші, можемо вибирати більше, можемо взагалі діяти так, як раніше не діяли, такі якісь нові можливості. Потім у нас піднімається історія взагалі про Ієрофанта. Якщо хтось знає таро, це про навчання. І якщо ми навіть можемо з'єднати, то ми можемо зрозуміти, що це якась можливість може вчитися взагалі, де хочеш, як хочеш, і це теж якби новий розвиток, і це взагалі про нове бачення світу. Світ не таким, як здавався, він більш добрий, більш відкритий, більш творчий. І по четвірки пентаклів знову ж тема грошей. Якась більша стабільність, більша регульованість, більша, ем, якісь більше опори. Так що я б сказала, що, знаєте, що хороші такі умови саме для розвитку, саме для руху, для бачення цього світу. Так що все там буде добре, все буде в Україні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.